Дівчатка, просто вау! Ви гляньте, яку курточку ми отримали. Якість преміум, вона шикарна, тканина просто супер. Тканина, до речі, іде водонепроникна, вітровідштовхуюча і е, гарно пропускає повітря. Колір чорний, оранжево-сірі такі вставочки. Подивіться, які яскраві симпатичні рукавчики. Є карманчики на замочку, так е, сховані, стильно виглядають. Ось дивіться. Е, утяжка внутрішня, може, можна втягувати всередині трикотажна підкладочка. Рукавчик, манжетик внутрішній є, капюшончик. Отут гарненько так вставочка ховається і е, на замочку відщибається. І показую вам її спинку. Ось, дивіться, ну виглядає просто класно, мені дуже подобається. Подобається, що вона не коротка, буде прикривати попу, подобається матеріал. На жаль, відео не передає, ну, але тканина під парочку дуже-дуже класна. Тому дивіться, кому потрібно, брали дуже мало, кому потрібно, пишіть.